На виконання закону України про правовий режим воєнного стану для здійснення керівництва у сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку указом Президента України була створена Білозерська міська військова адміністрація Покровського району Донецької області. Представити начальника приїхали керівники Покровської районної ради.
Призначити Макєєва Сергія Володимировича начальником Білозерської міської військової адміністрації Покровського району Донецької області. Президент України Володимир Зеленський, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Ви знаєте, що у вас громада дуже активна, відповідальна. Ну і враховуючи, що вам довірили цю справу, надіємося, що все тут буде добре. Саме головне, щоб була перемога і закінчилась ця клята війна.
Обіцяю на новій посаді прозорість, чесність і самовідданість. Думаю, що я виправдаю довіру і президента України, і голови воєнної адміністрації області. Буду виконувати свої обов'язки сумлінно, працювати на благо нашої громади, людей і нашої спільної перемоги.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Білозерського спеціально для Капрі Ньюс.